Для тіста мені знадобиться кисле молоко, борошно, сіль, цукор, сода і одне яйце. До глибокої миски відправляю одне яйце, чайна ложечка солі, чайна ложечка з гіркою цукру. Перемішую яйце з цукром та соллю. Вливаю 600 мл кислого молока. Кисле молоко кімнатної температури. Перемішую. Додаю просіяне борошно. І потрібно замісити м'якеньке тісто. Вимішала і знову додаю борошно. Додаю чайну ложечку соди і далі вимішую. Додаю трішки борошна на стіл, далі тісто буду вимішувати на столі. Замішую м'якеньке тісто, аби не липло до рук. Потрібно тісто трішки помісити. Далі беру миску, в якій замішувала тісто, додаю трішки олії, буквально чайну ложечку, і відправляю тісто до миски. Тісто дуже-дуже м'якесеньке. Накриваю миску кришкою та відставляю поки що в сторону на хвилин 20. 160 грамів борошна у мене залишилося після замісу тіста. Тісто у мене ввібрало 840 грамів борошна. Ось це борошно залишиться на підсипку для формовки самих пиріжків. Якщо ви будете замішувати тісто на сироватці, борошна може піти трошки більше. Далі займуся начинкою. Для начинки я відварила 3 картоплини, це пів кілограма, 450 грамів курячої печінки, відварила в підсоленій воді 15 хвилин. Далі підсмажила цибулю, одну велику цибульку порізала кубиком та підсмажила на 3 столових ложках олії з додаванням 50 грамів вершкового масла. Далі картоплю та печінку потрібно змолоти на м'ясорубці. Печінку я опускала вже в киплячу воду, і вона у мене ось така м'якенька вийшла. І головне печінку не переварити. 15 хвилин їй досить, щоб вона була така м'якенька і рожева всередині. Якщо довше варити, вона може бути суха. Ось.
Ось така м'якенька печіночка. До змеленої печінки та картоплі додаю обсмажену цибулю. Додаю солі за смаком та чорного меленого перцю. Все перемішую. Ось така густа, смачна і дуже ароматна начинка вийшла. Тісто і начинка готові. Приступаю до формовки пиріжків. Зараз подивимося, яка вага начинки. 860 грамів. І подивимося, яка вага тіста. 1 кг 600 грамів. Тісто постояло, відпочило. Припорошую трішки стіл борошном і ще раз вимішаю його. Ось таке еластичне вийшло м'якеньке тісто. М'якесеньке-м'якесеньке. Формую ось такі кульки по грамів 60-70. Розкачую сформовані кульки. Ось такий коржик, ось така товщина. Викладаю начинку по одній столовій ложці.
І формую пиріжки. Зробила собі трішки заготовок і починаю обсмажувати. В добре розігріту олію викладаю пиріжки. Поки там обсмажуються пиріжки, тут одразу ліплю нові. Підсмажилися до золотавого кольору та перевертаю на другий бік. Начинки якраз вистачає на всі пиріжки. Пиріжки повненькі виходять. Ну ось всі пиріжки я посмажила, всього пиріжків виходить 26 штучок. Розламаю один, подивимося, які вони всередині. Ось такі пухкі, повненькі, багато начинки. Начинка не суха, не давка.